Масштабні атаки українських безпілотників стали ключовим інструментом у протистоянні з Росією, завдаючи ударів по стратегічних об'єктах та руйнуючи оборонно-промислову інфраструктуру ворога. Останній з таких ударів став черговою демонстрацією високої ефективності дронів та системного підходу українських сил до ураження важливих об'єктів Росії. Події навколо Рязані та Брянська, а також висновки експертів розкривають нові деталі цієї технологічної війни. Рязанська область опинилася у центрі уваги після чергового масованого удару українських дронів. Головними цілями стали нафтопереробний завод та теплоелектроцентраль у Новорязані. Завод, потужність якого сягає сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік, зазнав значних пошкоджень. Вогонь охопив три великі резервуари з паливом, а також критично важливий цех із гідроочищення дизельного палива та авіаційного гасу. Пожежа завдала удару по здатності Р Ф забезпечувати пальним свої військові операції, а також посіяла паніку серед російського керівництва. Атака дронів зачепила і нафтоперекачувальну станцію в Рязані, що дестабілізувало роботу нафтотранспортної інфраструктури регіону. Крім того, під удар потрапила ТЕЦ, яка забезпечувала електроенергією не лише населення, а й виробничі потужності регіону. Брянська область також стала важливим епіцентром атак. Першим ураженим об'єктом став хімічний завод, який виготовляє порох для різних типів озброєнь, зокрема реактивних систем залпового вогню «Град». Цей удар значно ускладнив виробництво боєприпасів, а також змусив представників Кремля терміново перевіряти стан підприємства. Наступна ціль – завод мікроелектроніки «Кремній-Л». Це підприємство відіграє ключову роль у виробництві мікросхем і компонентів для високотехнологічних систем озброєнь Росії, таких як, наприклад, ракетні комплекси «Тополь-М», «Булава», зенітно-ракетні системи С триста та С чотириста. За словами експертів, це вже четвертий удар по заводу, що свідчить про стратегічну важливість цього об'єкта для оборонного потенціалу Росії. Експерти відзначають, що удари по енергетичних і промислових об'єктах є частиною системного підходу, реалізованого силами оборони України. Атаки охоплюють широкі території, включаючи Москву та окупований Крим, а кількість задіяних дронів може сягати кількох сотень. Ця тактика дозволяє ефективно вражати не лише об'єкти на передовій, а й у глибокому тилу Росії, підриваючи її можливості вести затяжну війну. За словами Сергія Згурця, директора компанії Defense Express, такі атаки демонструють високий рівень підготовки українських фахівців і якісну роботу вітчизняних безпілотних апаратів. Навіть за відсутності далекобійних ракет західного виробництва, дрони Ес Бе У та Ес Ес О доводять свою здатність виконувати завдання на високому рівні. Зруйновані об'єкти в Рязані та Брянську – це не лише економічні втрати для Росії, а й серйозний удар по її обороноздатності. Нафтопереробні заводи, хімічні підприємства та заводи електроніки – усе це життєво важливі елементи військово-промислового комплексу Ер Еф. Їхня втрата означає затримки у виробництві боєприпасів, пального та високотехнологічного озброєння. Атаки українських дронів також мають значний морально-психологічний ефект. Російське керівництво змушене пояснювати населенню, чому навіть об'єкти у глибокому тилу не можуть бути захищені від ударів. Водночас Україна демонструє світові свою здатність не лише оборонятися, а й активно діяти на території противника. Системний підхід України до використання дронів показує, як технології можуть змінювати хід сучасних війн. Завдяки продуманій стратегії та інноваційним розробкам Україна не лише знижує оборонний потенціал Росії, а й змушує її переоцінювати власну безпеку. Це ще один крок до перемоги, який доводить, що навіть у сучасному світі війна ведеться не лише на полі бою, а й у повітрі з використанням новітніх технологій.